Вітаю глядачів каналу РАІ. В ефірі новини Прикарпаття, в студії Олена Данилюк. Про все важливе за добу розповім вам просто зараз. Нові помешкання для тих, хто виборює нашу незалежність. Спецпризначенцям та сім'ям поліцейських, які на передовій захищають територіальну цілісність та незалежність України, вручили ключі та сертифікати від службових квартир. Як це було? Дивіться далі.
Вони першими вирушили на фронт, а нині отримали службове житло. Дружина спецпризначенця Тетяна Вітер не може стримати сліз. Каже, сьогодні здійснилась їх велика мрія.
Безмежно щасливі. Ми до кінця не вірили, що <laughs> цей день настане, але ось він настав. Цю квартиру наша сім'я отримала завдяки нашому герою, моєму чоловіку Вітер Павлу. Дуже хотіла б йому зараз зателефонувати і повідомити цю звістку, але, на жаль, ну, немає зараз такої можливості. Тільки як вона з'явиться, обов'язково його розкажу про те, що от наш довгоочікуваний дім вже є.
Начальник головного управління Нацполіції в області Сергій Безпалько зазначає, зараз питання виділення житла стоїть на контролі як у Міністерстві внутрішніх справ, так і в керівництва Національної поліції України. Відтак обіцяє, будуть робити усе можливе, щоб правоохоронці, які захищають кордони, були забезпечені житловими умовами.
Безумовно, ми підходили до того процесу досить разом я зі своїми заступниками, щоб це було достатньо об'єктивно і дійсно отримували житло тільки ті працівники, які в першу чергу відповідно несуть згідно чинного законодавства гарну службу, заслуговують на отримання цього житла. Так воно є. Сьогодні ми бачимо, що також зібралися найкраще. В першу чергу це ті, хто кинулися в бій. Тільки-но пішла звістка про війну, саме хлопці спецпризначенці, також і поліцейські з інших територіальних підрозділів, не вагаючись, виявили бажання і в більшій своїй частині несли службу в зоні бойових дій.
Загалом квартири отримали двадцять дві родини прикарпатських поліціянтів, які боронять Україну. тринадцять з них на війні отримали поранення різних ступенів важкості. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Коломийщина отримала дрони, наплічники, аптечки для захисників та ще й чотири мікроавтобуси від польських колег. Всі вони дійшли до місць призначення, допомагатимуть громадам району. Як все відбувалося, знають наші журналісти.
Коломийські районні депутати вирішили активно працювати і швидко провести сесію. Вони заслухали звіт про виконання бюджету Коломийщини, запросили на зустріч начальника поліції, а також проголосували про припинення участі у керівництві одного із сміттєпереробних підприємств. А далі на всіх чекала приємна подія. Ключі від автобусів, що приїхали із Польщі, отримали очільники трьох громад Коломийщини та одного підприємства.
Ці громади звернулися до нас, до районної ради, з проханням налагодити, допомогти їм налагодити співпрацю з відповідно якимись гмінами в Ченстоховському повіті. А по-друге, ну, є три автобуси, три райони колись створили єдиний теперішній Коломийський район. Це, власне, Коломийський район, Снятинський і Городенківський. Тому по одному автобусу на кожен район. А в цих районах тим громадам, які мають меншу спроможність самим, самому купити такі автобуси.
Голова районної військової адміністрації певен, що дружні стосунки із поляками будуть продовжуватися.
Ми надіємося, що протягом цього року ми будемо тісно співпрацювати з нашими польськими друзями, щоб інші громади, в яких є потреба в таких бусах і які виявили бажання, могли укласти угоди про співпрацю з їхніми повітами безпосередньо і гмінами, і безпосередньо також отримати таку допомогу. І не тільки таку допомогу, але все інше.
Тепер депутати закликають і інші громади долучатися до співпраці із польськими партнерами. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Підготували майже пів тисячі медиків та півсотні інструкторів. При Івано-Франківському центрі екстреної медичної та медицини катастроф створили симуляційний навчальний центр. Саме тут проходять навчання з тактичної медицини. На одному із занять була наша Юлія Турконяк.
Готують до роботи в бойових умовах. На базі симуляційно-тренувального майданчика, який діє при Івано-Франківському центрі екстреної медицини та медицини катастроф, лікарів швидкої та студентів навчають тактичної медицини. Лікарка швидкої допомоги Іванна Попадинець нині практикувалась надавати допомогу постраждалому при осколковому пораненні. Зізнається, найважче дається евакуація.
Надавала допомогу дівчині пострадалій. Це є травма гомілки осколкова і є там був пневмоторакс. Ми наклали турнікет і зробили і наклали оклюзійну пов'язку. Евакуювати саму потерпілу було дуже складно, тому що ну, як не як це є в лежачому положенні, і тому нам всім було важко евакуювати, бо тяжко, бо в лежачому положенні і тягнути тяжко.
Інструкторка навчань Тетяна Сіянчук каже, у час війни кожен медик повинен вміти працювати в особливо екстремальних умовах. А ще безпомилково визначати серед потерпілих тих, кого потрібно рятувати першочергово.
Щоб більше люди навчилися, як надавати допомогу, кому в першу чергу, і щоб з великої кількості людей ми могли якомога більше виявити потерпілих і вчасно надати допомогу відповідно до зон евакуація, червона зона, жовта зона і зона під, під вогнем, відповідно.
Відтак, згідно сценарію, розповідає фельдшер медицини невідкладних станів Олег Водославський, частина людей імітує травми різної важкості. Інші ж повинні встановити діагноз та надати допомогу, опісля евакуювати постраждалого до найближчого медзакладу.
Ми зобов'язані цьому навчатися, тому що механізм травм на полі бою відрізняється від механізму травм в цивільному середовищі. Безперечно, якщо йде мова про Д Т П, це є високоенергетична травма, з якою ми вміємо працювати. Вибухова хвиля також є високоенергетичною травмою, тому що входить елемент падіння з висоти, удар об землю, удар об автомобіль, об стіну і так далі. Тільки доходять ще моменти опіків, уламків і самого механізму вибухової хвилі. Тому, знаючи, з чим ми боремося, ми даємо людям шанс на життя.
Ідея з облаштування такого майданчика, каже директор Центру екстреної медицини Мирон Матейко, зародилась на початку повномасштабного вторгнення. А реалізувати допомогли колеги з Польщі. Вони надали матеріали та проводили майстер-класи.
Багато ми втрачаємо людей, не знаючи, не вміючи, як послідовно надати невідкладну допомогу, як в умовах бою, так і при евакуації, і все. І тому, використовуючи такий майданчик, у нас виникла така ідея створення такої площадки, де ми е, на вулиці та з підручними засобами створили таку даний симуляційний навчальний центр.
Упродовж двох місяців тут пройшли навчання майже півтисячі медиків з усієї України. Окрім того, підготували півсотню інструкторів. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї до Дня вишиванки прикрасили міську ратушу та ряд пам'ятників. Та найбільше дійство провели у парку імені Кирила Трильовського. Там відкрили вишиванкову алею. Понад тридцять дерев прикрасили традиційними покутськими орнаментами. Їх створили у закладах освіти та культури Коломийської громади. Пройшлися алеєю й наші коломийські кореспонденти.
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Із самого ранку у парку імені Кирила Трильовського гамірно. Тут відкривають вишиванкову алею. тридцять чотири дерева прикрасили традиційними покутськими узорами.
Всі такі вишиванкові елементи створені в кольорах нашого Покуття. Це коричневі тони, це оранжеві кольори, елементи трішечки зеленого, червоного. Ще в нас будуть етнопокази і старовинного покутського одягу, і також Сьогодні відбудеться етноподіум, такий більше молодіжного спрямування, скажімо.
Першими сцену у парку віддали дошкільнятам, потім на зміну прийшли школярі, а всі присутні в один голос зазначили, що свято і насправді було оригінальним.
Це наша традиція, це, це наша Україна, це наше майбутнє, це наш символ, це радість для діток і для дорослих.
Дуже приємно бути тут, в Коломиї, в дні вишиванки, в місті вишиванки, в місті, яке є, напевно, колискою такої збереження тої етнічної української культури.
Організатори підготували і сюрприз для маленьких артистів. До них завітав великий робот, а в середмісті ще й одягнули у вишиванку пам'ятник Івана Франка. Для сорочки витратили більше як вісім метрів тканини, довжина вибору сім метрів, а ширина півтори. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Щоб зберегти українську ідентичність, у селі Делієве Дубовецької територіальної громади відзначали День вишиванки. Особливість святкування – велозаїзд, де учасники мали змогу виграти особливий подарунок. Деталі дізнавались наші журналісти.
Велозаїзд, конкурси та концертна програма. Так відзначили День вишиванки у селі Делієве. Святкування цього дня є важливим, зазначає голова Дубовецької територіальної громади, тому що дозволяє зберегти українські традиції.
Українська вишиванка належить до таких же символів, як тризуб, як синьо-жовтий прапор, тобто символів, які супроводжують українську націю і українців не століття, вони супроводжують їх тисячоліття. І коли ми говоримо про збереження української ідентичності, і коли ми говоримо про те, що сьогодні йде війна за збереження цієї ідентичності, і, і війна йде за майбутнє оцих поколінь маленьких оцих дітей, які сьогодні тут є, ми говоримо в першу чергу за збереження символів.
Начальниця відділу культури зазначає, вишита сорочка – це окраса і гордість кожного українця. Тому на святкування жителі громади прийшли в унікальних вишиванках, щоб показати свою незламність.
Тут в нашому регіоні в основному переважає геометричне вишиття, бо в геометричному вишитті є більше жовтого кольору, це символізує сонце. Зелений колір символізує життя і червоний колір символізує любов.
В рамках святкування традиційно організовують велопробіг. Учасники з п'ятнадцяти сіл територіальної громади зустрічаються в селі Водники. Далі разом прямують до села Делієве. Павло Андрусяк зазначає, такі заїзди покращують здоров'я жителів та об'єднують їх.
І коли ми проводимо велозаїзд, і в ньому беруть участь всі жителі всіх сіл, це теж елемент об'єднання. Тому ми разом у човні і разом пливемо, разом пливемо у майбутнє. Тому для нас цей е, велозаїзд теж важливий, дуже він символічний. Ми е, стараємося проводити отакі велозаїзди і обов'язково ми проводимо, і сьогодні будемо проводити е, конкурс, тобто переможці отримують призи, в тому числі головний приз – це велосипед.
Тому це захід уже традиційний для Дубовецької громади, і ми будемо його і в подальшому проводити.
Учасник велозаїзду Святослав каже, вже вдруге бере участь та хоче виграти головний приз. Зізнається, до пробігу не дуже готувався, тому що на велосипеді катається ледь не щодня.
Мені дуже сподобалось, тому що з горба був, були дуже великі емоції, швидкість була велика.
Доєднався до заїзду й минулорічний переможець Роман. Цього року бере участь разом з сім'єю.
В велозаїзді так, брав, звичайно, участь. Ну, е, сьогодні не так далеко ми їхали, тому що з Делієва до Маріамполя значно більша дорога, ніж з Делієва в, практично до Деліївської школи. Але так, брав участь разом з своїм сином і з дружиною. Емоції, е, особливо на фоні попередньої везіння, скажімо так, емоції чудові.
Солодощі, напої та традиційний український борщ. Такі смаколики чекали на учасників після велопробігу. Також концертна програма, під час якої провели очікуваний розіграш велосипеду.
Коцюбайло Наталія! Очікували? Очікували? Звідки ви до нас приїхали?
Івано-Франківська.
Переможниця розіграшу Наталія. Жінка зізнається, у велозаїзді брала участь на велосипеді свого друга і навіть подумати не могла, що сьогодні додому поїде на власному.
Я дуже під емоціями, дуже здивована і мені дуже приємно. Просто я не сподівалася. І от приїхала і виграла свій велосипед.
Далі місцеві колективи демонстрували свої таланти та виконували українські народні пісні. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія «РАІ».
Запекла боротьба та справжній характер. В Івано-Франківську визначили переможця Кубка України з футзалу у віковій категорії Ю сімнадцять. Упродовж чотирьох днів кращі команди з різних куточків держави робили усе можливе, щоб здобути заповітний приз. Про труднощі, з якими стикаються спортсмени під час повномасштабної війни та як їх долають, розповість Юлія Торконяк.
Боротьба за почесний трофей. В Івано-Франківську завершився Кубок України з футзалу серед гравців вікової категорії Ю сімнадцять. За перемогу упродовж чотирьох днів змагались сім команд з шести регіонів країни. Директор харківської команди «Фенікс» Олексій Солдатенко зізнається, нині для них важлива не перемога, а участь. Більше року ті сім гравців, які залишились в Україні, змушені тренуватись під щоденними обстрілами, часто просто на вулиці. Адже ті зали, де вони могли займатись, зруйновані окупантами.
Багато дітей розкидані по світу, і тільки половина команди от зараз є тут на турнірі. Тому для кожного зараз перемога то є щось своє. Для когось це золоті медалі, для нас те, що ми все ще живі і можемо приїжджати і грати. В Харкові, ну, нема умов для тренування для нас, на жаль, багато залів просто знищені.
російськими окупантами, то команда тренується просто на вулиці, і це дуже, це дуже складно, коли з вулиці ти переходиш в зал, завжди виникають складності у хлопців.
Представник одеської команди «Чорне море» Олександр Гірка додає, тренування нерідко зриваються через сигнали тривоги. Однак гравцям вдається тримати себе у формі.
У нас тренировочный процесс, все стабильно, все нормально. Мы тренируемся в хорошем зале три дня в неделю. У нас тут тьфу, разве что тревоги, тогда мы не занимаемся. А так все хорошо.
Під час турніру за молоддю пильно спостерігав тренерський штаб збірної України з футзалу Ю сімнадцять. Головний тренер Ігор Москвичов каже, через те, що багато юних і талановитих спортсменів нині виїхали з України, рівень змагань дещо нижчий. Попри це, хлопці демонструють хорошу гру.
Ми бачимо, що дуже якісну гру. І, і М С К Харків показував, і Ураган, Чорне море. Ну, е, наскільки я знаю, чуть тр-, тр-, трохи завадило отруєння багатів, ну, кількох гравців з різних команд. Чому десь не вистачає напруги в, в таких серйозних матчах.
Відтак володаркою Кубка України Ю сімнадцять стала івано-франківська команда «Ураган». Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Футбол з футзалом, баскетбол, волейбол та загальна підготовка. В Івано-Франківську завершився обласний турнір серед учнів «Надія нації». У змаганнях взяли участь два десятки команд. Більше знає Мар'яна Джерч.
Ліцей номер десять.
Дві сотні учнів закладів загальної та середньої освіти зібрав в одному залі Івано-Франківський коледж фізичного виховання. Тут відбулись заключні змагання під назвою «Надія нації».
Надія нація – це наші діти. Це наші діти, які будуть будувати нашу державу. Якщо ми говоримо, що кожен зараз повинен воювати на своєму фронті, не всі на передовій, але ті, хто на передовій, якраз і віддають своє життя, щоб ця молодь колись будувала таку державу, щоб наші всі повернулися сюди і з великою заздрістю дивились на тих, хто залишився тут.
Загалом участь у змаганнях взяли два десятки команд із вісімдесяти, які змагались між собою в «Надії нації». Ці змагання, зазначають викладачі фізичного виховання, мотивують дітей розвиватися та відкривати для себе нові можливості.
Це дійсно те, з чого починається наша нація. А наша нація незламна, тому е, тільки такі змагання Потрібно робити, потрібно якомога більше залучати і людей, і молодь, і учнів, для того, щоб вони в першу чергу були здоровими, бо тому що в здоровому тілі здоровий дух.
Надія нації, зазначають ініціатори змагань, також дає учням шанс потрапити на навчання до тих команд, які нині прославляють Прикарпаття.
І як показує практика, вже багато тренерів е, дитячо-юнацьких спортивних шкіл приходять і видивляються собі майбутніх е, зірок різних видів спорту.
А сам коледж теж видивляється?
Звичайно, це також наша є профорієнтаційна робота, і ми надіємося, що значна частина цих учасників змагань стануть нашими студентами.
Футбол із футзалом, баскетбол, волейбол, настільний теніс, загальна підготовка і по завершенню індивідуальних змагань основна маса учасників взяла участь у командних іграх і розважальній естафеті. А після відбулось вручення подарунків для всіх дітей. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою видалась доба на Прикарпаття. Про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.